Всім привіт! Я скажу так, ми граємо якусь нову ігру. Е, боже, я просто. Я вже забув назву, бо тут все так швидко все сталося, і навіть в меню не встиг зайти. Думаю, в мене тут чувак біжить, треба щось робити. По голосу ви чуєте, що я трошки прихворів, <coughs> тому буду, напевно, кашляти, але то нічого страшного. Я вже йду на виздоровлення. Ставимо таймер. І побачимо, що оця гра з себе покаже. Тут якась чорна людина бігає, зараз ми маємо за нею. Ой. А це стрибок. В. Що? Що сталося? Аж, ну, типа. Блять, що? S. Ну, то я поняв, що S. Типа S це вниз. Я помер? Що сталося? You failed. Чего? Content. Ну, я зрозумів, я типа маю тут зажати. Ну, я зажав. А, тут треба тримати, я понял. Тут що? Ага, тут типа він перешкоди. Їх можна розкрутити, а можна. Поняв. Прийняв, осознав. Ну і далі що? Ти нам покажеш, що робити далі? Ну то побіж... Якийсь пацан кудись біжить. Куди біжить, я сам не поняв. Ну окей, будемо використовувати тільки. Блін, що сталося? Будемо використовувати тільки W S D. Тут мені тут більше нічого. Не, а, не. Типа пролог я пройшов, окей. Тут просто, ну, чорний кудись біжить. Я не знаю, куди він біжить, за чим він біжить. Я не поняв. А, во, ігра називається Aerial_Knight's Never Yield. Все, дякую. Е, Next level, ну та програти, що? Story. Ну давай історію. Low, warning, hard mode. Low. Беремо normal mode, типу, якщо normal задумав, значить беремо normal, не будемо йобуватись. Ага. Тут, типу, мене збити машину захотіли. Тут я такий, типу, гоба. Наїбав машину, вона мене не збила, далі що? Вони крутий поліцейський розворот зробили. А я що? І я, типу, біжу від машини, чи що? А, ну, бля. Я понял, <laughs> я зашвидко нажав. Е, Never. Заново, типу. Ну, never це взагалі ніколи. Та-та-та, я поняв. О, ні, нам треба це перестрибнути.
А, бляха, ну тут дальше, типа, нас вивчає. Я понял. Never. Ніколи. Воно зашвидко показує, що треба нажимати, треба прям в таймінги тут все робити. А воно не в таймінги. Оп. А, то чекпоінт, все, я понял. Тут теж зашвидко. Все, простризнули. От не подобається мені ось от, типа, штука з слоумо. Я би хотів якось уже сам, ну, типа, щось тут все робити. Можливо, це просто через мод воно так повільно, я не знаю, ну. А, це типа спринт, я понял. Де це спринт? Єбать, що я маю робити? А що я робити маю, блядь? Never. Може, я маю просто туди, типа, влетіти з двох ніг, а ну? Ні. Ммм, окей, це. Заліз на гру? А, напевно, ось це. То я понял. Ту-ту-ту-ту-ту. Да, воно ось це. Єбать, воно щось шмаляють. А що він такого зробив, що по ньому аж стріляють? Типу, що він вкрав? F? А нахуя? А нахуя F? А на що F? На що F? Я не поняв, ну зачем? Класно. Я не розумію, навіщо F тут потрібно, ну типа вау, вау, блядь. Вау, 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 вау. Hold to flip. Ну F. Ну а що воно мені дає, типу, в чому прикол? Не розумію. Не розумію, в чому прикол цього hold to F. Встиг. Не встиг, не встиг, нормально. Е, ніфіга не поняв. То ми звалили, так? Дякую, що прошвидше. Ой, тьфу, менше не йде, я не встиг. Да, я там щось пропустив, ну. Зашвидко, зашвидко. А, не, нормально. Блять. Я вирішив перестрибнути, але не можна було перестрибнути, ну окей. Ай, молодець. Блін, от. Бам. Дякую, дякую, дякую. Нормально, біжимо нормально. Біжимо аж взагалі чотенько.
Е, ну, кстати, гра така прикольна, музика приємна, я надіюсь, без авторських прав, бо це піздець буде. Якщо будуть авторські права. Що там, що там, що там, опа. Ну, нічого, нічого нового, опа, оп, блять, встиг, молодець. Знову. Я стараюся чим пош... встиг, блять, щоб було близько. О, ёб твою мать! Я поняв, я знову не тут зробив. Погнали. Що там у нас? Раз. Вверх, вверх, вниз. Потім вроді знову вверх, потім вниз. Вверх. Вниз. І А. Не поняв. Зашвидко нажав. Окей. Погнали. Знову вверх. М, Вниз. Тут легка пісня. Ні, так, чесно, гра типу, виглядає так, вайбово, кайфово. Типу, можна собі чисто побігати, щось там поробити. Нічого проти не маю. А я просто влетіти не міг, чи це, типу, ну, нонсенс. Пробіжимо. Блять, я. Я, коротше, завжди, ну, нажимаю вниз і віджимаю, а віджимати не можна, тобто він. Е, той, типу, він перестає е, сковзити. Він зразу моментально стає, це так не можна, треба до кінця жати. Блять, ну так кнопка. Молодець, все. Все, ай, молодець. Я так розумію, в нормальному моді. Типа, воно все набагато повільніше. Дивно, що радіус вибуху не зачіпає, ну але яка різниця? Ну, так, вверх. Блять. Вверх. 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 Ну, фу, блять, вниз, вверх, нахуй. Що я, що я мелю? Тут що у нас? Не не то зробив. Да, я, я поняв, що я не то зробив після того, як я не по... Треба вліво. Оп, вліво. Все, зашибісь, класно біжимо. Так, небезпечна взривна фігня. Оп, нормально, чітко. Майже на ту скорость завжди біжимо. Чітко, все, зашиб... Блять. Бля. Нормально. Чітко. Я не знаю, що тут робити, але я тут просто пробігаю. Бо я даю оп. Тив, тут у нас що? Тут у нас стрибок, нормально. Тут вниз. Вліво. Опа. Не, ну блін, музон, музон чіткий, чесно кажучи. А outfit on ми відкрили нову куртку, клас. Е, ну, і типа, і що далі? Ага, ми типа вистрибнули кудись непонятно куди, за нами хтось біжить, так? Нами міліція. А що ми вкрали? Що ми шукаємо? Ну, типа, дайте хоча б. Дайте мені хоча б щось, я не знаю. Так, поїхали, level два. Дайте мені хоча б щось, ну, щоб я поняв, що робить.
Ага. Наліво. Наліво. О, правильно вибрав, до речі. Вибрав прав... Я думав, що я неправильно, типу, що. Отут неправильно. <laughs> Отут неправильно. Я думав, що я, ну, типа. Е... Тут правильно, тут вниз. А я так бачу, є варіанти, коли можна. Ух ти. Не, то не то. А я виберу цей варіант. Можна? Ні, не м- Диви, я думав, що можна два варіанти робити, а являється, треба по одному вибирати, значить. Тут не, не все так однозначно, як то кажуть. Червоних треба стрибати, я так поняв. По червоним треба стрибати, а далі що? Оба. А по жовтим, типа. А, ну так. А воно навіть позначається, йоу. Що там у нас? Побачите, коли я нажимаю зверху, там підсвічується е, оранжевим, підсвічується тим. Блять, і не встиг. Тут можна просто по кольорам навіть відзначати, можна не дивитися на кнопки. Тобто визначаєш колір, який ти маєш вибрати, і все, і типа класно. От е, вліво це типа А, А є оранжеве, вниз це є голубе, бачиш ящики, знову А вліво. Голубі і червоні це є вверх, вниз. Е, що там ще? Погнали наверх. Ну, там не, е, знизу були. Вниз, молодець. Вниз, молодець. Вліво. Блять, класно. Просто бігаємо вверх. Ну, тому що червоний тут у нас що? Е, куда? Ну, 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 ну. Вліво. Дальше, ебать, взрывы опасность, ніхуя собі, негр, оп, вліво. До речі, цю гру осуждаю, осуждаю, ніяких негр, вверх. Все, я вже типу по кольорам почав запам'ятаю, куди. Е... А що? Вверх? Я не поняв, куди. Вверх? Вниз? Ні. М. Може там просто треба перестрибнути, як варіант? А що, блядь, робити? Я щось не поняв. Що, блядь? А, швидко бігти, напевно. Так, все, швидко бігти. Воно таке синювате. Оп. Я, я просто, ну, я, я не поняв, я, ну, просто я поки де використовую прискорення, і він просто так не пробіг, хоча я використав прискорення, і мене це здивувало. Ну, чому? Вверх. Ну все, я вивчу закономірність, єбать. Вивчу закономірності того всього. Вверх.
Що там у нас? Все, ми побігли далі. Дві хвилини. Там я бачив е, вліво і потім вроді вверх. Я ще раз вліво. Молодець. О, тепер вверх. Побігли. Біжи, біжи, мій мучачо, мій сеньоріто. Що, що там, що там, що там вверх? Ні, чувака просто виносливість бомба, от чесно кажучи. Я б, ну я не знаю, що сказати, типу, ну молодець, червоний, вверх. Чесно, я навіть не вниз встиг. М, Я нажав, я нажав, воно не нажалось. Хоч вір, хоч ні, от я нажав, я нажав вниз, чи куди там. Я наж... Ні, я нажав вліво, типа, але той. Ну, не нажалось, просто не нажалось. Не дають мені шансу. Отут. Все, от тепер нажав. Молодець. О, чекпоінт. Вот. Ні, от це slow-mo, воно дуже класно, типу, ти так. Хоча, якщо чесно, акробатичні стрибки тут не дуже зроблені, ну, типа, бред. М, Можна було би і краще. От був би я розробником. Вниз. Ну тут, тут це вже база, це вже база. Вниз. Вверх. Нам типа дають час. Що там, біжимо, біжимо, біжимо. Куда? Ага. Гра не передбачувала, що я стрибну вверх. Вона думала, що я просто побіжу. А я такий, типу, вверх. Куда дальше? Вліво. Е, вниз. Робити. Блять, вообще я в'єб... Я знову зашвидко нажав, коротше. Не можна зашвидко нажимати, не можна. Треба до кінця жати. Окей. Давай, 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 давай. Молодець. Вниз. Дожав до кінця. Вліво. Я зашвидко нажав. Блять, оце, чесно, оце м, применшення, воно мені наоборот е, інколи мішає. Вибачаюсь. Тобто я встигаю нажимати зашвидко, розумієте? І він мене вдаряється. Хоча я би, ну, нажимаю вроді нормально. Що то там, оце вліво. Тут, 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 отут. Я би, я нажав би, але, ну. Я хотів віджимати. Да, у нас вверх. Бомба, блять, не туди. А він вдарився об невидиму стіну, молодець, просто красавчик. Молодець. Ух, какой мощный парень. У мене слів немає. Ні, ну гра, до речі, типу, прикольна, ну така, типу, ну, кайфова, щось там побігати, повеселитися. Взагалі не, ну, сильно не напрягатися. Все, jump shoot. Ну. Uh, next.
Ну, виглядає класно, типу, стиль. Він вдарився, що? Боже, анімації тут на вищому рівні. Що, блядь, що він зробив? Я не розумію. Що твоє? Він впав. Його підняли. Він став горіти. Він тепер горить. Ракети, блядь, що нахуй? Що курив автор, коли це... Що, я маю бігти, типу? Level два, бос. А єбать, а що мені робити? Ага, типу, бос. Дякую. Бам. А проти кого? Ну ладно. Проти кого ми воюємо? А чому я вогненим, вогняним чуваком став? I don't understand right now. Ну, це доволі швидко було. Ми, типу, винесли боса, вогняний чувак пішов. Це Фенікс із того, із Валоранту, походу. Да. Тут явно пожаліли на анімацію, хоча гра доволі непогана. Ну, як на перші півгодинки. Далі вона, напевно, набридати буде. Це хто? Це знову якийсь чорний мужик. А чому тут всі чорні? Тут нема білих, типу, чи що? Що за дискримінація? Level три, ну окей. Ну, level три, так level три. Зараз глянемо, що там в level три. Мене знову шукають. Так, я не розумію, ну тут сюжет просто довбанутий на голову, прям зовсім, в мене слів немає. Типа, що тут робити? Нормально. Я вже думав, що я перепутав. Я вже думав, що я перепутав з тим всім. Вниз. Похоже, до речі, похоже на Chess Runner, тільки на П К. Блять. Хто би знав, що машину можна збити в, в польоті. Давай, давай, да, да, да. Тут машина пішла вниз. Машина сюди. Вниз. Молодець. Вниз. Вверх. Ну, я, я вже бачу, що воно летить. Ну, там перед тим, як машина вискочить, там такі, типу, як стрілочки вверх появляються, ви можете самі то побачити. О, зараз знову червоно. Я вже пострілив. Потім синю. Ну. Знову червоно, тобто знову вверх. Знову вверх. Чекпоінт, вверх знову. Зашвидко. Нормально. Вниз.
Е, що тут у нас вверх? Міліція мене перекриває. Е, вверх. Вниз, блядь. Хотів міг пробігтися вверх. Вверх. Бляха, зараз всі похворіли, багато людей з моїх знайомих похворіли, і що робити, я не знаю. Вверх. Молодець. Куда? Вниз. А, ні, просто бігти. Вниз. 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 Вверх. Вверх. Ну просто. Зараз. Боже. А хто мене вирішив записати відео, я не знаю. Знову цей мужик з ночами. Типу, це бос чи що, блядь, таке, я не розумію. Чи це моє альтер О? А, їбать, я тепер з мечами, що? А чому? Ми типу за іншого граємо, чи що? Я щось, блядь, I, I don't understand right now what the fuck I need to do. До речі, оці типа стрибки назад, ну теж безполезна, безпонтова фігня, як на мене. Нам дали мечі, але що з мечами робити не можна. Ну, типу, чи з ними можна щось робити, я взагалі не шарю. Чи є в них сенс? Молодець, оба. Не то. Мов, то. Ну, я, я би хотів, чесно, мечами, типу, різати, рубати, але гра каже, що не можна, тому фіг з ним. Вверх. Я чуть на низ не... <laughs> Треба було чисто під машиною проїхатись, це була б взагалі зашибумба. Ну, принаймні, я так думаю. Так, що там у нас? Вверх. Вверх. Ну, проходимо. Вниз. Молодець, просто. Давайте зараз поговоримо про щось важливе, наприклад, про світові дії, що там говорить Трамп, що там ото все. Коротше, яка двіжуха твориться. У, у світі політики взагалі йобнулись, ну теж не знаю, що їм треба робити. Всі хочуть, самі не знають, що хочуть, де хочуть, як хочуть, і типа, ну, їм, їм, їм нормально, я так розумію, їм кайф. Роблять якусь хуйню, а людям що? А людям просто хавати, то все. Типа, отакі от справи. Хірові справи. О, блядь, бензопила страшна штука. Нормально. Боже, в мене, напевно, зараз голос, голос, голос якогось прокуреного чувака, який ем, спокійно все робить і Ну, ту кнопку нажав, ну, голос, ні, навіть не про корону, навіть такий типу, бас- басистого мужика, який там, я не знаю, йду, блядь, йому ламати їбальники. Тому що ти сказав щось не так моїй дівчині, йопти, а хто вона, блядь, а вона мені навіть не дівчина, а чому я йду ламати їбальники? Ні, якщо що, це не висміяння всіх людей з низьким голосом, я просто, типа, це може бути такий самий чувак із низьким голосом, просто зазвичай стереотипи, вони там такий чисто двохметровий чувак амбал, який іде ламати всім їбало, хоча, е, як на мене, двохметрові чуваки амбали, ну, скажу по собі, я в зал ходжу, типу, вони такі доволі приємні люди, доволі веселі чувачки, їм взагалі, ну, типу, вони нормальні. Їм, такі веселі, веселі, типу, доб- добріші. Ведмедики, як каже моя подруга добра. От. Тому краще боятися якихось нарваних. От вони прям вау. Ну, ну, типа, не прям вау, мається на увазі, що ну, трошки не, не дружать з, горо... з, голо... з головою, трошки не дружать. Як то кажуть, дисконект в них загубився, і все, кінцева приїхала. Баба, вверх. Загубив. Я не розумію, бочки самі по собі взриваються, наші мені ті мечі. Ні, ну тут просто це. Я не знаю, це джаз, чи що це таке, ну, типа. А що це за гра? Ой, фу, блядь, гра. Що це за жанр музики? Окей. Е, ну, я типа подивився, гра така доволі непогана. Е, ну, прикольно. Я навіть скажу. Пограти можна. Ну, з часом ти звикаєш, можливо, на інших рівнях складності там взагалі без слоумо, без того всього, але в будь-якому разі, типу, от така от ігрушка. Ну, вона прикольна, чесно скажу, вона прикольна. Е, тож, всім дякую за перегляд. Всім дякую за увагу. З вами був Smak. Так що всім бажаю міцного здоров'я та удачі!